Верховного суду України, і частина зі суддів, які брали в цьому участь, тобто які фактично покорили злочин, на нашу думку, претендують на заміщення власне вакантних посад Верховного суду України. І я думаю, що саме сьогодні суд з огляду на те, що якщо ця діяння їхні будуть підтверджені, відповідно може запобігти призначенню, можливо, людей, які мають сумнівну репутацію і, відповідно, порушують закон суддями Верховного суду.
Третя особа Мартин. Перш за все хочу сказати, якщо суд вважає за передчасним дане клопотання, він може лишити його відкритим. Проте я хочу зазначити, що не лише наше право, а й обов'язок повідомити суд, якщо вбачається ознаки кримінального правопорушення. Відтак, суд повинен розглянути це і прийняти законне рішення. Дякую. Підтримую.
Гуріна ЛМ підтримую.
Нема?
Так.
Так, всі.
Що Родіна не
І, будь ласка, з приводу клопотання ви чули?
Ірина Родіна Наталія Станіславівна підтримує.
Голосніше.
Третя особа Дмитренко, я підтримую клопотання.
Наталя, тобі обов'язково біжати, вон мікрофон є вільний до трибуни.
Так.
А, сюди, добре.
Так, ви підтримуєте теж це клопотання?
Я поддерживаю Головко, третье лицо.
Я зрозумів, дякую. До Гончарука ще питання, уточнюючи останнє. На підставі якого закону ви вимагаєте цих дій?
На підставі пункту 3 частини 3 статті 49 та частини 2 статті 11 Кодексу адміністративного судочинства з огляду на дії, які мають ознаки, передбаченою частиною 2 статті 376 Кримінального кодексу України. Перепрошую, а також частини 4 статті 48 Закону про судоустрій і статус суддів.
Частина 4 статті 48 судоустрою і статус суддів, так?
Так, частина 4 статті 48.
Частина четверта.
Дякую.
Хай застосують свої знання.
Спеціально. Суд може застосувати свої спеціальні знання як фахівці вищого рівня юридичного права для захисту прав і свобод людини, а також захисту і честі суддівської гілки влади.
Для захисту прав третіх осіб, для захисту прав третіх осіб.
Зрозуміло, ваша думка. На даному етапі суд, порадившись на місці, відмовляє в задоволенні вашого клопотання, оскільки частина 4 статті 48 передбачає, що суддя зобов'язаний звернутися з повідомленням про втручання в його діяльність як судді щодо здійснення правосуддя до Вищої ради правосуддя та до Генерального прокурора. Коли ми будемо переглядати матеріали справи і встановлювати такі факти, то ми повернемося до цього питання і ви зобов'язані теж зробити певні дії.
Не заперечую. Не заперечую.
У вас ще клопотання є?
Немає. У мене немає.
Немає.
Ні, в мене є клопотання.
Так, будь ласка, у вас клопотання, так.
Ви ж обіцяли? Чи вже забули?
Слухаю вас. Я пам'ятаю, я нічого не забув.
Слухаю.
Будь ласка.
Я, звертаючись до свого клопотання, вже з інших підстав, формулюю трошки інакше. Я хочу, щоб мені надали, не витребовували в президента докази того, що там відбувається війна, а з матеріалів справи навели ті докази, які були надані суду і які довели, що в Україні немає війни і під окупацією немає 5 мільйонів населення. Тобто були підстави для того, що час був мирний і, відповідно, зміни відбулися без референдуму. Дякую за увагу і прошу розглянути, а якщо треба буде письмово, я безперечно це подам, але зараз я заявляю це усно, відповідно до статті і 40 Конституції, 32, 34 Конституції, і так як я наголошував на дотриманні моїх прав. Дякую.
Уточніть, будь ласка, ви просите надати вам докази, які були надані суду щодо предмету, який ви окреслили, так?
Ой, і суду, і Верховній Раді. Адже Верховна Рада, те, що було надано Верховній Раді, було надано суду, бо інакше б суд не мав би повноваження.
Стоп, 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 стоп. Хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Ті матеріали, які є в матеріалах справи, це матеріали, які ви просите надані суду.
Так. Так.
Крім того, ви ще щось просите, якісь витребувати вже документи чи ні?
Ні. Я відповідно 71-ї частини другої прошу все, що обов'язок доказування в адміністративному провадженні покладений на відповідача. Отже, з того, що рішення було прийнято на користь відповідача, я хочу мати оці всі докази, які довели його правоту, що немає на Україні війни і немає окупації 5 мільйонів населення.
Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Дякую. Що з цього приводу думає позивач?
Дякую.
Я підтримую це клопотання повністю. Прошу так само, щоб і мені надали ці документи.
Підтримую Дацько.
Третю особу підтримую.
І з'явилася третя особа Реймер, він так само хоче підтримати.
Гуріна ЛМ підтримує.
Гончарук.
Третя особа Гончарук підтримує.
Так.
Третя особа людина Родіна підтримує.
Ваша честь, третя особа Реймер Володимир Євгенович. Я запізнився трошечки, але я підтримую клопотання. Всі мої дані от я передадуть вам зараз.
Затримайтесь, будь ласка, затримайтесь, будь ласка. Склад суду вам відомий?
Ні, невідомий поки що.
Невідомий. Головуючий суддя Волков, судді Кривенда, Гриців, Прокопенко, секретар Ключник. У вас відводи складу суду будуть чи ні?
Ні, немає.
Не буде. Дякую. З приводу клопотання представника ви його підтримуєте?
Так, я підтримую клопотання Пухняка Мирона Степановича.
Так. Дякую. У Львові всі висловились представники третьої особи? Так?
Всі.
Будь ласка.
Так, всі.
Будь ласка.
Третя особа Дмитренко. Я в черговий раз наголошую і повідомляю суд, що Харченко неодноразово це питання піднімав у суді першої інстанції і в тому суді теж він про це говорив. Це важливо, я повністю підтримую.
Так. Ви що думаєте?
Третье лицо Дорожко поддерживаю.
Дякую. Суд, порадившись на місці, ухвалив з приводу заявленого клопотання. Суд відмовляє на даному етапі у задоволенні такого клопотання, оскільки воно стосується розгляду справи по суті. Справу по суті Вищим адміністративним судом не розглянуто. Питання оскаржується щодо юрисдикційності. Розглядати справу Вищому адміністративному суду в системі адміністративного судочинства чи Конституційному суду. З цього ми намагаємося розпочати судове засідання. Дякую.
Я заперечую і заявляю з інших підстав, яку я подам вже в письмовому вигляді. Це не є Це є порушення права. Я повинен володіти всією інформацією, що володіє суд. А суд мені відмовив. Тобто, виявляється, суд готує якесь рішення таємне і приховує від людини Бахняка і від інших учасників процесу. Це є підставою для повторного заявлення. Дякую за увагу.
Так, послухайте сюди. Ми всі чули, яке клопотання ви заявляли. Ви заявляли надати вам докази. Я вас перепитував, чи вам треба матеріали, які є в матеріалах справи? Ви наполягали на тому, що ні, вам потрібні докази, що в країні немає війни. Ми це клопотання розглянули.
Ні. Ви не...
То ви ж правильно формулюйте тоді. Якщо вам треба матеріали справи, то ви так і кажіть.
Та ви... Так, шановний суддя, я хотів би, щоб ви були дуже шановні.
Ну як?
Так ви володієте більшими знаннями. Я тільки Гончаруку підсказав. Якщо ви бачите, що в мене якісь прогалини в законодавстві, захистіть мене своїми знаннями вищими, кращими, досконалішими. Так не, я говорив, що все, що розглядає суд, має бути і в мене. Я як учасник судового процесу повинен знати те, що знаєте ви. А ви перекручуєте, щоб я десь віртуально встановив, чи є війна, чи немає. Перекручуєте, обманюєте мене і вводите в оману, користуючись вашими високими знаннями.
Дякую.
Я саме те, що є в суді, просив.
Дякую за ваше клопотання.
І я повторно тоді заявляю, раз ви не зрозуміли, я заявляю, розгляньте те, що в суді є, що перед вашими очима є і має бути перед моїми очима.
Дякую.
Розгляньте повторно, дякую. Це з інших підстав. Підтримуєте чи не підтримуєте?
З правами, передбачено статтею 44 Кодексу адміністративного судочинства, ви маєте право на отримання інформації, яка є в матеріалах справи. Дякую. В Києві, будь ласка, третя особа. Які клопотання є?
Дорошко, третье лицо. У меня такое небольшое ходатайство, когда будет рассматриваться дело, чтобы судьи себя называли.
Ти фактично задоволений.
Вот как мы называем себя и фамилию, и третье, да, допустим, или истец, чтобы судьи также называли себя там судья Кривенко, судья там Грицев, потому что это же будет отображено и в журнале судебного заседания. Это такое, мне кажется, ходатайство, которое, ну, как бы очевидно, должно быть удовлетворено.
Ви знаєте склад суду, ми не можемо розглядати питання, які не передбачені законом. Розглядає справу колегія суддів. Дякую. Ще у вас клопотання якісь є?
Да, у меня имеется время об отводе коллеги.
Я подготовила его письменно.
Рано.
Я сомневаюсь в объективности судей, входящих в коллегию 6 июня 2017 года, так как коллегия отказала истцу Харченко и третьим лицам.